двадцять п'ять тисяч двісті два рази сьогодні на руках віджалися від землі молоді люди в Івано-Франківську. Так вони віддали шану ветеранам, адже підрахували, що саме стільки мирних днів минуло з часу перемоги в Другій світовій війні. В спортивній акції взяли участь більше сотні юнаків і кілька дівчат. Кожен віджався скільки зміг. Підтримати молодих івано-франківців прийшов і олімпійський чемпіон, боксер-професіонал Олександр Усик. В ці дні він саме готується до наступного бою, запланованого на тридцять перше травня в Одесі. За тренувальну базу обрав туристичний комплекс «Буковель». Запевняє, навіть для професійних спортсменів там умови геть не гірші, ніж за кордоном.
У меня хорошие отношения с Александром Шевченко, дружеские. То есть мы вот решили, что мы будем это делать в Украине, у себя дома. Для этого он создал нам там условия для тренировок. Если я боксирую в Украине, значит, я и тренируюсь тоже в Украине.
Можливо, спортивних баз в Україні державних нема нормальних, але приватні вже давно є. Сьогодні нема закону, який дозволяє державне фінансування направляти на приватні дуже сучасні бази.